Всім привіт! Сьогодні у нас огляд новорічних подарункових наборів. Автомобіль Санти за дев'яносто сім гривень від Рошен. двісті дев'яносто вісім грам. Склад набору ви можете повністю прочитати, зупинивши відео на паузу. На мою думку, набір непоганий, бо карамельок тільки дві, а більшість шоколадних. Наступний набір за дев'яносто сім гривень. Новорічна сумочка для дівчаток. двісті дев'яносто чотири грама. Відрізняється не сильно від попереднього. За сто тридцять одну гривню тридцять копійок різдвяний вінок, також від Рошен. Виглядає вже трошки простіше. Вага чотириста двадцять три грама. сто п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Різдвяний ярмарок. Ось такій коробочці. Вага чотириста шістдесят вісім грамів. Уже є фігурка Діда Мороза. За сто сімнадцять гривень новорічна ялинка. Ось так вона виглядає. Різні малюночки має. Вага триста вісімдесят п'ять грам. За вісімдесят гривень солодка хатинка, також від Рошен. Ось така на вигляд. Також різні малюночки з двох боків. Вага двісті сімдесят дев'ять грамів. Від Nestle за двісті чотири гривні п'ятдесят копійок. Ось такій червоній коробці. Велика доволі коробка. Має бути багато всього там. шістсот двадцять один грам.
Також можете прочитати цукерки, які входять. За сто вісімнадцять гривень від Світоч святкові традиції. триста чотирнадцять грам. Ось така святкова коробочка. Добре, що пишуть склад набору, в який входять цукерки. За шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок від ем ем де ем ес. Такий невеликий набір. Дуже легенький. дев'яносто шість грам тільки. Драже і батончики популярні. За сто п'ятдесят гривень. Також набір від ем ем де ем ес. Ось такий святковий лист. По два батончика Марс та Milky Way, чотири снікерса та драже. За сто двадцять дев'ять гривень від Конті. Також у формі такого новорічного листа. Вага двісті шістдесят вісім грамів. Входять батончики Джек, Золота лілія з різними смаками, печиво Суперконтік. За сто три гривні тридцять копійок. Також від Конті. Ось такий зайчик. Цікавий малюнок. Вага набору двісті тридцять один грам. У вигляді рюкзачка за сто шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Від Конті. Ось так виглядає в руці. Вага набору триста сімдесят один грам. Входить печиво Суперконтік, цукерки Белісімо, Золота лілія з різними смаками. За п'ятдесят сім гривень, також від Конті. Найменший подарунковий набір. І найдешевший. Вага такого набору лише сто шістнадцять грам. А також в А Т Б продається ось така фігурка кролика. двісті грам. Дякую всім за перегляд відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім мирного неба!